Вітаю! Сьогодні 17 листопада і інформаційний день на моєму YouTube-каналі починаємо з програми «Зарубіжжя», програми про події у світі, які стосувалися України і що про це повідомляли і говорили авторитетні світові засоби масової інформації. Ну, безумовно, вчора, 16 листопада, головною новиною, яку практично всі висвітлювали, це був несподіваний візит до України колишнього прем'єр-міністра Великої Британії Девіда Кемерона, який був в понеділок призначений новим міністром закордонних справ. Він є важковаговиком і, безумовно, його знає весь світ. Ну, в першу чергу про це повідомляли і говорили, писали британські засоби масової інформації, але загалом практично як і всі європейські, так і велика частина американських засобів масової інформації говорили і повідомили про цей несподіваний візит. Хоча, безумовно, що в Сполучених Штатах головною темою була зустріч президента Сполучених Штатів Америки Джо Байдена і лідера Китаю Сі Цзіньпіня. Ну, давайте подивимося, що про візит Девіда Кемерона в Україну писали, говорили, повідомляли світові засоби масової інформації. Ну, The New York Times. Девід Кемерон відвідав Київ, щоб показати, що Велика Британія не забула про Україну. У зв'язку з тим, що світова увага прикута до війни в Газі, в секторі Газа, президент Володимир Зеленський попередив, що його країна не може дозволити собі заморожений конфлікт з Росією. Ну, це на зустрічі з Девідом Кемероном. Reuters. Міністр закордонних справ Великої Британії Девід Кемерон під час своєї першої закордонної поїздки на новій посаді зустрівся в Києві з президентом України Володимиром Зеленським, а також відвідав портове місто Одеса. Це дійсно, це була його перша зарубіжна поїздка, і це насправді знаково. Це ставить такий, ну, я би сказав, головний акцент у зовнішній політиці, в інтересах зовнішньої політики України, Великої Британії. Дуже добре, що цей головний такий акцент поставлений на допомозі Україні. Це дуже насправді хороша новина. Телекомпанія Sky News британська. Лорд Девід Кемерон є політичним ваговиком. І відвідавши президента Зеленського в Києві, а потім поїхавши до Чорноморського порту Одеси, він знову привернув увагу світових ЗМІ до російсько-української війни. І це правда, так, вся увага, ну, практично основних видань, телекомпаній, вона таки була зосередження на цьому візиті. І він дійсно привернув увагу, бо Так чи інакше, але це правда, що війна в секторі Газа, вона все-таки більше висвітлюється, ніж війна в Україні. Британська The Guardian. Міністр закордонних справ Девід Кемерон зустрівся з українським президентом Володимиром Зеленським під час поїздки в Київ, пообіцявши продовжувати військову підтримку та зосередитися на Україні, оскільки на Близькому Сході триває конфлікт. Та зосередитися на Україні – це дуже хороша фраза, сподіваюся, так і буде. Британська The Telegraph. Велика Британія підтримуватиме Україну скільки завгодно, сказав Кемерон Зеленському. Ну, я вже говорив і ще раз хочу повторити, дуже було би добре, що крім цієї хорошої фрази, хорошого запевнення, все-таки вже почали говорити наші партнери і союзники, що вони будуть підтримати Україну не просто стільки, скільки буде потрібно, а до перемоги. Французький журнал «Експрес». Кемерон пообіцяв Зеленському підтримку. Це перші кроки за кордон, на які з нетерпінням чекали з моменту призначення Девіда Кемерона. Глава британської дипломатії Кемерон був прийнятий в четвер, 16 листопада у Києві президентом Володимиром Зеленським. Ну, це дуже добре. Це дуже добре, що так багато писали про цей візит, і знову Україна була в центрі, в фокусі уваги авторитетних світових ЗМІ. Іспанська El País також. Девід Кемерон, заголовок. Девід Кемерон несподівано приїхав до Києва на зустріч із Зеленським. Новий міністр закордонних справ Великої Британії Девід Кемерон прибув до Києва цього четверга, про що повідомив український президент Володимир Зеленський. Важливо, що колишній британський прем'єр обрав Київ для своєї першої робочої поїздки лише через 2 дні після того, як його нинішній прем'єр-міністр Ріші Сунак призначив міністром закордонних справ. Так, ми це відзначали, і треба ще раз наголосити, що це його перша закордонна поїздка. Німецька Süddeutsche Zeitung також пише про приїзд Девіда Кемерона до України. Італійська La Stampa. Міністр закордонних справ Великої Британії Девід Кемерон під час раптового візиту в Україну зустрівся з президентом України Володимиром Зеленським. Зброя для передової, зміцнення протиповітряної оборони, захист наших людей та критичної інфраструктури. Я вдячний Сполученому Королівству за його підтримку, сказав Зеленський у заяві в соцмережах з приводу от візиту Девіда Кемерона. Ну, давайте подивимося ще інші новини, які були вчора і стосувалися України. CNN. Ну, CNN написала такий матеріал про те, що появилися позитивні новини, що от українські війська закріпилися на лівому березі Дніпра, там в районі Херсона, що це була дуже приємна новина. Після тижнів того, як, ну, всі якось почали так скептично дивитися з якимось розчаруванням стосовно, ну, неуспіхів, як писали на Заході, українського контрнаступу. І знову ж згадали про інтерв'ю, есе виданню The Economist генерала Валерія Залужного, нашого головнокомандувача Збройних сил України, що от не треба чекати там серйозного прориву, що фактично от сьогодні рівень нашого технологічного розвитку вводить в ступор і Україну, і Росію. І це ніби оця от новина, що закріпилася, що вона була дуже-дуже такою позитивною. Ну, побачимо, побачимо. Саме головне не бігти вперед, як кажуть, потягу, бо треба поменше робити нашим політикам і представникам, так, від влади різні такі заяви, бо якщо про це не говорять самі військові і не говорить Генштаб, ну, я думаю, що все-таки політикам також не потрібно про це говорити. Хоча я розумію, чому це було сказано. Ми про це поговоримо в сьогодні у програмі «П'ятничні роздуми», буквально за декілька годин. Я спробую там пояснити, що це насправді означає. Ну, британська телекомпанія Sky News повідомила, що Швейцарія заявила, що російська агресія не повинна залишитися безкарно. Швейцарія пообіцяла свою підтримку у створенні спеціального трибуналу для розгляду злочинів агресії Росії проти України. Швейцарія твердо переконана, що агресія проти України не повинна залишитися безкарною. Це заявили в швейцарському міністерстві закордонних справ. Ну, фактично, Швейцарія приєдналася до ініціатив, яку підтримали 38 країн, в тому числі Франція, Німеччина, Норвегія, Гватемала, Японія та Канада. І Швейцарія офіційно приєдналася до основної групи на зустрічі в Берліні в четвер, тобто вчора, 16 листопада. Французька Le Monde пише про заяву генерального секретаря Єнса Столтенберга, так, яку він зробив у Брюсселі. Він сказав, що підтримка України у її війни проти Росії відповідає інтересам національної безпеки кожної країни НАТО, включаючи Сполучені Штати Америки. Це він відповідав на запитання щодо блокування у Конгресі американської допомоги в Україні. Сподіваюся, що його також почують і в Конгресі, що підтримка України це є, відповідає і інтересам національної безпеки Сполучених Штатів України. Le Monde також пише про те, що Україна отримає від Сполучених Штатів Америки 500 мільйонів доларів на посилення своєї енергетики внаслідок того, що очікує от атаки російські на енергетику, на інфраструктуру енергетики. Про це заявив помічник держсекретаря з енергетичних питань Джефрі Паєт.
Телерадіокорпорація іспанська РТВ, ну, також повідомила про заяву генерального секретаря НАТО Єнса Столтенберга стосовно того, що потрібно підтримувати Україну. І буквально наводить його слова, що ми повинні усвідомлювати, що ситуація на полі бою складна. Росія планує не мир, а планує ще війну, сказав Столтенберг на прес-конференції після зустрічі з президентом Латвії Рінкевичусом у Берліні. І також така, ну, новина не дуже для нас приємна від іспанської телерадіокорпорації РТВ. Болгарія продовжить імпортувати газ та переробляти російську сиру нафту. Імпортувати та переробляти російську сиру нафту до кінця 2024 року. Тільки нафту буде імпортувати Болгарія. Таке рішення ухвалили цього четверга, тобто вчора, 16 листопада, парламент Болгарії таке рішення ухвалив. Шкода, ну, то таке, як кажуть, від цього нікуди нам не дітися. У будь-якому випадку, ну, ще треба, напевне, згадати про телекомпанію британську Sky News, яка також таку, ну, цікаву, не зовсім приємну новину вчора так от представила. Словацькі дальнобійники влаштують блокування переходу на кордоні з Україною. Водії Словаччини мають на годину заблокувати головний пункт пропуску Словаччини з Україною. Це на підтримку закликів Польщі обмежити кількість українських вантажівок на в'їзд до Європейського Союзу. Наша мета – підтримати польських колег, а також усіх перевізників Європейського Союзу, йдеться у повідомленні профспілки перевізників, так, у Словаччині. Ну, що я можу сказати? Нам треба поскоріше вирішувати питання з поляками. Я думаю, треба знаходити компроміс. Я розумію, що наші там місцеві бізнесмени, там транспортні компанії, вони користуються тим, що їм були надані пільги, і вони, ну, я би так сказав, трохи почали працювати не по правилам. Ну, не зовсім, скажімо так, я би сказав, чистенько. І це не є конкуренція. Якщо ми це питання не вирішимо, у нас знову будуть проблеми. Тим більше з поляками вони вже там <laughs> протягом тижня продовжуються, тепер нам ще не хватало Словаччину до цього долучити. Тому варто нашим урядовцям швиденько сідати за стіл. Я знаю, що вони не домовилися поки що, але треба вже домовлятися, бо нам потрібно знаходити більше друзів, а не зменшувати ту кількість друзів, які зараз у нас є, які нас підтримують у війні проти агресора, проти Російської Федерації. Бо з кожним днем Україна все має йти і йти ближче до перемоги. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Все буде Україна!